Вітаю вас, мої любі, вітаю вас, мої милі, вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, двадцять хвилин на першу годину. Сьогодні вівторок, але я сходила за харчами. Оце пішла і забула вимкнути оті е, прикраски. Зимові прикраски забула вимкнути. Зараз вимкну. Вимкну зараз. Оп, вимкнула. А там, там вимкнула, бо чай е, варила так і побачила, що горить, так я вимкнула. На ніч в мене горіло. Ця горить у мене прикрасочка на вікні. А і поганенько її і видно, але вона горить. Погода, значить, яка. У, з утра, як я пішла, так я вам скажу, що було мінус п'ять. Тихо, вітра нема, тільки, бачите, небо таке сіре-сіре. І йшов такий маленький-маленький сніжок, такий, не пухнастий, а такий малесенький. А тоді вже е, сніжок пройшов, а зараз я оце як додому їхала, сніжка нема, але пішла погода на плюс. І до, до кінця дня у нас буде нуль градусів до кінця дня. А до кінця неділі, сьогодні ж у нас вівторок, а до кінця неділі у нас буде плюс чотири, і опять усе попливе. І на Новий рік опять у нас буде вода стоять. Ну нічого, така погода, нічого не зробиш. Оце моя така ялинка, красуня ялинка. А оце ж, бачите, пряник, який мені мої передали, так я його тут поставила, я його з'їм, оцей пряник, вони з'їсні ж оці пряники. То краска така, піщова краска. Я його з'їм на день нашої перемоги. І якщо він теж буде черствий-черствий, це не страшне. Я його буду розмачувати у чайку або в молоці, і я його ві- увесь з'їм. Тільки на день перемоги. Ото так. Бачите, яка в мене свинка тут красива. Та в мене тут усі іграшки красиві. Бачите, це святий Миколайчик. Святий Миколайчик отут у мене. Такі шари в мене тут красиві. Все красиве. От. А, оце ж отой календар я відкрила, що мені мої дітки прислали. Бачите, з першого січня починається неділя перше січня у нас. З Новим роком! Мирним, так, давайте так одведу. Мирним, спокійним, вільним, незалежним і щасливим роком для кожного з нас. Слава Україні! Отакий календар. Це такі одривні календарі. Знаєте, перше люте. А що, а ну подивимося на двадцять четверте люте. На двадцять четверте люте, що вони написали.
Що вони написали? От так от. двадцять четверте люте. Забути ніколи, пробачити ні за що. Любити свій дім і своє життя. Навічно. Бачите? Отак, що написали. Оце буду, поставлю отак от десь і буду м, одривати лис- листики. Це пам'ятаєте, колись отакі у нас були календарі, такі перекидні, ми їх теж вішали на стіну, то одривали там всякі там щось, якісь там чи мяутки-прибаутки все писали, таке ото, якісь там стіжки чи там по готовці щось приготувати, вже й не пам'ятаю. Ну, знаю, що в нас був такий. Ну, давайте е, розкажу вам. Розкажу вам. Дивіться, оце таке дитяче питашку дали. Воно таке хороше, це такий йогуртик дитячий. Тут і грушка, і яблуко, і чорна смородина. От, тоді такий мус. Мус такий, оце така тут, е, сама фірма, як ото календар був у мене. От календаря в мене остався од- один тільки Дід Мороз. А ні, ще одна конфетка. Ні, дві. О, дивіться, оце Дід Мороз в мене такий остався. От календаря. От. І оце ж, бачите, оце ж така сама фірма. О, бачите, така сама фірма. Оце Паула, дуже хороший такий крем, шоколадно-ванільний. Це опять дали той ем, маргарин, що жарить можна. Це не обращайте внимання, там у мене е, знизу е, помидорчики, я помидорчики засолила. А тут я робила сир, творожок. І це в мене е, та сироватка, я її п'ю, я її люблю. От. Оце такі розсолі називаються. Розсолі. Ну, по-нашому це вінігрет. Вінігрет. І стояв він, бачите, е, десять євро дев'яносто п'ять центів, отут на шість нуль чотири. От, до двадцять сьомого, до сьогоднішнього. Таку ветчину дали хорошу. От. Це такі м, з картоплі, з картоплі якісь такі штучки. Це такий сир, дві мені дали. Бачите, яка ціна ц- цього сиру? чотирнадцять євро сімдесят дев'ять центів кіло. Отут триста тридцять два грами на чотири дев'яносто один, теж по сьогоднішнє. От. А тут на чотири двадцять. От. Теж по, по сьогоднішнє. Він хороший сир, я один буду їсти, а один бросю в морозилку, з ним нічого не буде. Оце пиріжки. Оці карельські пиріжки або калітки їх називають, із рисом, із рисом, п'ять штук. Це такий хліб я взяла, е, тим каура, вівсяний. Оце такі дали ті крашанки.
Крашанки оце такі дали шість штук. Оце така цибулька зелененька, молоденька. Оце таку випічку дали, оце таку випічку дали. Тоді отакі конфетки Фазер. Давали вже, вони такі добрі, я вам скажу. І вони у нас тут по двадцять дев'яте дванадцяте, бачите, двадцять дев'яте дванадцяте. Оце такі мармелади зелені, я люблю такі. Такий батончик, така шоколадка, фазерка. По-, коли вона у нас та фазерка? А вона у нас, бачите, по тридцять перше дванадцяте двадцять другого. Ну, до кінця року фазерка така. Це три банані взяла і оце один лайм. Як рибу робить, так отак видавить його. Оце і все. А це мені не дали, ні. Торту Тайкіна. Е, Це що таке? Це таке слойоне тісто, бачите, тут написано його десять штук і одне кіло. От. Е, Це ж воно зараз на т- п'ятдесят відсотків по скидці. Це я тут у нас у салі вийшла на цій остановці, думаю, а ну зайду в с- в салі, бо м'яса не дали, зайду подивлюся, може, якесь м'ясо чи фарш є. Так зараз брати не буду, а вони що, зараз вони те, що ну, на скидку, вони поставили по тридцять відсотків, багато всього. А у шість, у шостій воно усе буде на шістдесят відсотків. І я піду візьму. А оце на п'ятдесят відсотків було, так я й взяла. Оце заплатила євро, євро тридцять. Оце за це за кіло. Отакі зв'язочки можна зробити. А можна зробити, я, мабуть, на Новий рік зроблю не зв'язочки. Я візьму п'ять штук, тут їх десять, я візьму п'ять, розкатаю їх ще, розкатаю і повипікаю. Як випечу я їх, тоді зроблю крема, заварного крема зроблю. Я люблю заварний крем з, з молока, е, ти- крохмалем заварю, не мукою, крохмалем. От. Тоді, як він вичахне, добавлю масла сливочного, не, не отаке, не маргарина, ні, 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 хороше сливочне масло добавлю, от, і взіб'ю. От. Можна какао додати. Ну, я не дуже люблю, як крем такий шоколадний, без какао таке буде. Ванільки добавлю, щоб пахучий був. Перемажу оті штучки, я ж їх розкатаю, то вони будуть майже вдвічі більші. А зверху присиплю, в мене є горіхи. Я горіхи на, на міксері, той, що то робить смузі, ото на то такий маленький, я на ньому м, по то, по, по, поколдубасю і засиплю отак увесь наполеончик зверху і з боків горішками і шоколадом. М- може, трошки змішаю шоколадну крошку, потру шоколад, у мене ж багато шоколадів, потру шоколад із горішками, і зм- змішаю все, і оце заліплю увесь Наполеон. Такий буде в мене е, по-швидкому Наполеон. Але я колись так, я завжди робила такі Наполеони, ще як ми з Юрчиком жили на старій квартирі, ще як Ната тут ще навчалася, ще не в'їжджала н- н- ніде, що мої приїжджали на Новий рік. Ем, я вам скажу, забагато приїжджали на, на Новий рік. Ще Настюша й маленька була, і мамо приїжджали. От. І треба було багато. А так воно було, оце зараз по скидці я заплатила євро тридцять, а раніше, це ще, може, десять років тому, воно стоїло одне євро кіло, одне євро кіло. От. А отак оце як пройде, воно по п'ятдесят центів, а то й по двадцять центів його ставили. Так я його набирала. А воно ж я вам зараз покажу. Тут же срок годності сумаш... сумасшедший. Сумасшедший срок годності. Десь я тут бачила. Ага, отут, дивіться. Дивіться, до десятого другого двадцять четвертого року. О, ото так. Так що я ото Наполеончика зроблю. От. А як увечері піду, там ще сосиски були по скидкам, я ще сосисок візьму. І п'ять, зараз я одложу собі е, трохи, штук п'ять е, тих листиків, е, от, а ті заморозю ж на Наполеона. Ну, може, може шість на Наполеона, а собі чотири откладу. Напополам перерізаю, усередину сосиску кладу, закручую отак, і кінці отак сосиски отак розрізаю, як квіт, квіточкою, так на хрест, так і так. І у духовку. Ой, сосиски у тісті по- такі добрі в слойоному тісті по- получаються, що ви собі не представляєте. Оце хто не, не, хто не хоче морочить голову, так оце дуже хороша їжа. Робіть отак, дуже смачне буде. Оце все вам розказала, все вам показала. А, та бачите, таке оленятко тут маленьке, таке оленятко в мене висить. Оце ж, бачите, сьогодні ми ходили двадцять сьомого. І завтра ж підемо двадцять восьмого, а тоді ще тридцятого. Завтра піду, піду завтра. От. Так що бувайте здорові. Що, матрьошки, готуєтесь до е, Нового року, готуєтесь, да? Пожрать нема що? А на що воно вам надо, матрьошки? Водавки випили, бульби батько прийшле, наварили бульби. Все, щічки. Ото й хорошо. Що ви про банани мрієте, чи про шоколади мрієте, чи про Наполеони ви мрієте, чи оце таку золоту дають ветчину, ви про це ви мрієте, матрьошки? Ви вже отмріяли своє. Бо треба було робити, як я вам казала, виходьте, виходьте, не бійтеся автозаків, усіх не пересажають.
А то він, він там е, чи п'ятсот, чи, чи, чи п'ять тисяч діл було заведено на тих людей, які промовляли слово "війна". А ось днями він щось там виступ якийсь робив і сказав, що в- е, ми вой- у війні, у війні ми, бачите? Старе ти луб'я, недоколихана жопа ризова, бункерна. Сидів би ото так у, у, у своїх бункерах, мільярдером був би, роз'їжджав би зараз по усім країнам світу, баб би ото там молоденьких підтрахував би, якщо є чим підтрахать. О. І е, золотої посуди жрав би, золотої. А тепер ховайся, тварино, ховайся по бункерам і довів своїх щурів, свою оту рашку підарашку, до чого ти її довів? Та йому, п- ой, людоньки, я вам так скажу, йому по барабану. В нього гроші є, але він же ж хай він дума, що в його ж ніде ж ні, не одна країна світу не прийме, навіть ті країни, які мають право не видавати отаких преступників, як він, все одно його не приймуть. Все одно ти, тварина, підеш по трибунал або тебе ж твої і кончать. Ну, зараз такі хороші свята, такі хороші веселі дні, не будемо про нього. Хай він пі- іде. І скоро й піде. І скоро й піде. Ось дивіться лучше, яке серденько в мене гарнесеньке і ялиночка гарнесенька. Так що бувайте здорові, мої рідні, мої милі, мої хлопці і дівчата. Тримайся, моя ненько, тримайся. Все буде Україна.